Так, всем привет. Я українець и хочется порассуждать над ситуацией в Украине, над законом дванадцять тисяч чотириста чотирнадцять э, про передачу под контроль э, НАБУ і САП э, Генпрокуратуре України. То есть, получается, по сути, Генпрокуратуре України э, дають э, в подчинение структуры, які должны контролировать коррупцию в Украине. То есть, э, вы понимаете, яка ситуация интересна? <laughs> То есть, по суті, який смысл тоді цих структур, якщо вони будуть подчиняться Зеленському? То есть, ці структури создані для того, щоб контролювати Зеленського, того, щоб він не ворував деньги, а і тепер вони будуть подчиняться йому. То есть, він може воровать деньги і, ну, короче, интересна получается ситуация. Знаєте, я думаю, що сейчас, знаєте, Зеленський це такий чоловік, який поставив не на український народ, не на людей, а який поставив на поддержку Запада, на западні деньги. Понимаете? Я думаю, що е, Зеленський сейчас решив кинуть і Запад, і всі денежки собі в карман, і пытаться як-то е, делать то, що йому интересно. А я думаю, що українському народу нема смысла поддерживать Зеленського, потому що він їх кинув в свій момент. І цей чоловік, який хоче продолжения войны і не хоче мира для українського народу. Потому я думаю, это шанс поменять власть в Україні, это шанс сделать вибори. І знаєте, Зеленський він зрадник українського народу, він вор, е, він мошенник, по суті, він е, ізмінив, е, він по беспределу сидить в креслі президента, він по беспределу закрив границі, він по беспределу продолжає мобілізацію, і він хоче воювати дальше. Потому я думаю, это шанс українського народу, щоб провести вибори, е, щоб закончить цю прокляту войну против братских народов. І знаєте, і шанс все-таки попытаться поставить у глави государства України, е, у нашого чоловіка, українця, руса, який, е, знаєте, буде переживати за народ, а не буде, якому буде важно голоса свого народу, який вместе з народом України буде строить е, сильну і независиму страну, знаєте, а не е, буде в нього цель заработка денег, воровства денег. І знаєте, якому буде интересно голоса українців, а не помощь, а не западна помощь. Напишіть своє мнение в комментариях, поділіться цим відео, підписуйтеся на TikTok канал, на YouTube в шапці профіля. Всім добра, всім пока.